Уявіть, що Всесвіт – це надзвичайно маленький повітряний кулька, але не просто маленький, а крихітезний, приблизно розміром з протон. Тепер уявіть, що за кілька миттєвостей після свого народження ця кулька раптом починає шалено швидко роздуватися, немов надувається найшвидшою силою в космосі. Потім миттєво розширюється в 10 з 26 нулями разів. Саме це і називається космічною інфляцією – миттєве експоненційне збільшення розмірів Всесвіту. Ця інфляція сталася приблизно через 10 в мінус 36 секунди після Великого вибуху, і за надзвичайно короткий час Всесвіт надувся у 10 в 26 степені разів. Щоб уявити це, подумайте, як маленький горіх роздувається до розмірів величезної галактики. Після того бурхливого надування Всесвіт почав розширюватися вже більш спокійно, як звичайний повітряний кулька, який повільно збільшується. Але навіщо нам цей дивний космічний трюк? Бо без нього Всесвіт був би дуже кривим, нерівномірним і хаотичним, як карткова споруда, яка ось-ось розвалиться. Інфляція ж зробила простір пласким і рівним, тому з будь-якого кута він виглядає однаково, ніби ви дивитеся на безкрайнє поле кукурудзи, де неважливо, куди подивитись, скрізь однаковий пейзаж. Ось у чому справа. Наприкінці періоду інфляції у Всесвіті з'явилися маленькі горби та долини, зморшки на космічній шкалі. Це були квантові флуктуації на мікроскопічному рівні, які згодом стали насінням для утворення зірок, галактик і всього, що ми бачимо в небі. Під час інфляції Всесвіт перейшов від непокірного і нерівного стану до гладенького і рівномірного. Це схоже на те, як ви берете зморшкуватий аркуш паперу і розгладжуєте його, роблячи всі частини однаковими. Ці крихітні квантові коливання – це як невеликі відхилення температури в чашці кави. Вони здаються незначними, але можуть мати великий вплив.
У випадку Всесвіту вони стали зачатками космічних структур. Зірки і галактики формувалися легше там, де щільність була вищою, а в зонах з меншою щільністю майже нічого не було. В результаті ми маємо Всесвіт, наповнений неймовірною структурою. Отже, тепер ви знаєте, як ми перейшли від маленької, гарячої і щільної точки до величезного простору, наповненого галактиками і зорями. І найцікавіше, завдяки цьому процесу Всесвіт за мить став дуже великим і пласким, створивши ідеальні умови для життя і зоряних видовищ. Але чому вчені придумали цю неймовірну ідею? Яка була мотивація? Дозвольте розповісти про людину, яка мала блискучу ідею космічної інфляції – Алана Гута. Він народився у 1948 році і був студентом Масачусетського технологічного інституту. Одного разу, відвідуючи лекцію нобелівського лауреата Арно Пензіаса, він почув щось, що викликало його цікавість. Пензіас сказав, що, відповідно до теорії Великого Вибуху, Всесвіт повинен бути наповнений слабким відлунням вибуху, рівномірним світлом в усі сторони. Та Пензіас тільки-но повернувся з космічної місії, і вони не знайшли цього рівномірного світла. Чи може бути помилка в теорії або інше пояснення? Це питання турбувало Гута 2 неділі. Він ламав голову вдень і вночі, шукаючи розв'язок. І раптом, як блискавка, йому прийшла ідея. А що, як Всесвіт не розширюється однаково в усіх напрямках? Тоді світлові хвилі розтягувались би так, що світло ставало б майже неможливо виявити. Та потім він зрозумів, що якщо Всесвіт розширюється експоненційно, це могло б пояснити, чому сучасний Всесвіт здається пласким. Як окрилений, він кинувся до дошки робити розрахунки. На жаль, він був так захоплений роботою, що навіть не помітив, як хтось сів прямо перед ним. Хто б міг подумати, що ця випадкова зустріч призведе до таких проривних досягнень.
З часом Гут все більше переконувався в своїй ідеї. Він поділився нею з наставником, нобелівським лауреатом Стівеном Хоукінгом, і разом вони зрозуміли, що нещодавно відкритий космічний мікрохвильовий фон можна пояснити періодом неймовірно швидкого розширення на ранніх стадіях Всесвіту. Але була велика проблема. Вони не могли визначити, яка сила спричинила таке раптове прискорення. Врешті-решт, ввівши поняття поля інфлатону, Гут зміг пояснити, як відбулося це вибухове розширення. Пізніше супутник Планк Європейського космічного агентства підтвердив цю ідею, надавши вагомих доказів існування космічної інфляції. Вчені оцінюють, що Всесвіт розширився у 10 в 26 степені разів під час цього періоду. І все це сталося через квантове коливання. Можете в це вірити? Маленьке коливання, яке змінило все. Тож теорія космічної інфляції Гута – це ключ до розуміння походження Всесвіту. Це неймовірне наукове досягнення, що допомагає нам усвідомити фундаментальні закони природи.